Мені, чесно кажучи, не дуже подобається, коли ми в промовах, взагалі в діалозі, вживаємо термін «відбудова». Чому? Термін «відбудова», він, на моє переконання, це означає відновлення того, що зруйновано. Вибачте, коли я бачив залишки Лисичанського содового заводу, який був надпотужний. Я перший раз в житті, коли побачив, якщо хтось не бачив, це згадайте собі фотографії Сталінграда, оце приблизно таке саме явище. Я не втримався і вигукнув: «Мама рідна!» А люди, які зі мною їхали, місцеві містяни, вони почали так з посмішкою казати: ні, це не війна, це наслідки господарювання. І відновлювати такий стиль господарювання – це маячня. В мене є в кабінеті фото, яке зроблено не так давно, напередодні опалювального сезону. На цій фотографії зображена літня жінка, якій вже за 70 років. Вона мешкає в п'ятиповерховому будинку. І це не я робив це фото. Вона несе додому відро вугілля. Вона опалює свою квартиру вугіллям на п'ятий поверх. Це 21 сторіччя. Про яку відбудову взагалі може йти мова? На моє переконання, треба казати не про відновлення, не про відбудову, а просто про будову нового Донбасу за новими стандартами життя, за новими правилами співіснування, за новими правилами керування. Роботи предстоїть дуже-дуже багато.